Ідеальний варіант бутербродів із шпротами до новорічного столу. Зберігайте, адже це дуже смачне поєднання. Нарізаємо улюблений багет та обсмажуємо з двох сторін до золотистої скоринки на вершковому маслі, даємо охолонути. Далі готуємо намазку із відварених яєць, солоних огірків, майонезу, вершкового сиру та зелені. Збиваємо все до однорідності, щоб вийшла гарна консистенція, яка легко видушується з кондитерського мішка. Перекладаємо її до кондитерського мішка, робимо невеликий надріз та намащуємо на наші бутерброди. Така намазка ідеально доповнює смак улюблених шпротів. А я рада вітати вас на своєму каналі, вдячна за перегляд цього відео, за вподобайку та підписуйтесь на мій канал. У мене ви знайдете безліч смачних оригінальних рецептиків до будь-якого свята. Викладаємо поверх нашої намазки смачні шпроти та прикрашаємо нарізаним на слайси кислим огірочком. Огірок можна використовувати як кислий, так і свіжий, за вашим вподобанням. Хоча до даного рецепту, звісно, більше буде пасувати саме кислий огірочок, він розбавляє смак самої шпроти. А шпроти я використовую торгівельної марки Боцман, адже вони дуже смачні, щільні та баночка завжди наповнена повністю рибкою. Прикрашаємо бутерброди зеленню, у мене це листочки кропу, та подаємо до столу. І такі неймовірно смачні оригінальні бутерброди зі шпротами до святкового новорічного столу у нас вийшли.